Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Так, добрий раночок. Починаю знімати влог з самого ранку. Ну, як ранок, я виспалась і вже зараз буду снідати. Зробила каву, приготувала сніданок. Обіцяю вам, що цей влог буде дуже затишним і теплим. <laughs> Не від погоди на вулиці, тому що на вулиці дуже холодно, вдома ще холодно, ми ще не включали опалення. Але буде тепло від емоцій. Я в своєму теплому халаті, як бачите, я в капюшоні, я дуже люблю ось так от закутатись вранці. Тому запрошую вас в свій влог. Я йду снідати, пити каву, а потім зустрінемось. Так, ну що, я вилізла з халата, не буду брехати, мені це вдалося дуже тяжко, <laughs> тому що вдома холодно, ми ще не запускали опалення. Сьогодні, напевно, треба буде пробувати включати. Ну, блін, тільки ж 4 жовтня, ще навіть опалювальний сезон не починається по стандартам, але дуже холодно і прям <laughs> капець, прям не хочеться вилазити з теплого халатика. Сьогодні в мене в планах, звичайно ж, поприбирати вдома. Зараз подивлюсь, що треба попрати. Моє найнеулюбленіше в прибиранні, до речі, це відбір речей для прання. Що з чим прати, треба прати, не треба прати. Коротше, от я цього взагалі не люблю. От що хочете робіть, але це не люблю. Так, словом, зараз, поки буду я прибирати, я трошки зігріюся. Сьогодні я, напевно, нікуди не поїду. Після того, як поприбираю, я, можливо, почну читати свою нову книгу. А завтра, можливо, щось таке десь планую, десь поза домом. Насправді, погода реально, знаєте, як така вже глибока, глибока осінь. Це я просто в вікно дивлюсь, як десь листопад. І мені чомусь згадуються Карпати. Чомусь мені от <laughs> асоціюється зараз теперішній період з Карпатами, хочеться в гори. Так, ну все, я поприбирала чисто, затишно, як завжди, повмикала всі торшерчики. Зараз я зроблю собі, звичайно ж, кави і почитаю книжку, але хотіла з вами похвастатись своєю затишною атмосферою. Поставила тут, до речі, кремчик, щоб мазати руки, бо в мене є такий лайфхак, якщо він тут на столі стоїть, то я ввечері, коли там лягаю щось дивитися, відповідно, мажу руки. Але, бляха, цей лайфхак працює рівно 2 дні. Підкажіть мені, як ви не забуваєте мазати руки кремом, тому що руки – це в мене така дуже <laughs> болюча зона на тілі, яку я дуже постійно забуваю про неї піклуватись. От, але тут стоїть кремчик, тому <laughs> буду сподіватися, що я все ж таки буду його використовувати.
Ось така красива, затишна атмосфера. На вулиці трошки ніби з'являлось сонечко, але зараз, дивлюсь, знову захмарилось. Так що затишок домашній – це прям 100% must have. Так, я нарешті дібралась до того, щоб зробити собі каву. Зараз я буду читати книжку. Якось мене трошки розморило, якщо чесно, тому що спочатку, коли виходило сонечко, ніби здавалося, що така трошки енергійна. А зараз знову хмарно, знову пасмурно і прям хочеться вмоститись на диванчику. Зараз я зварю каву, вже насправді майже 5-та година. Так що не так багато в мене є часу для того, щоб пропасти за читанням, тому що треба приготувати вечерю. Так, треба каву висипати з упаковки, бо закінчується. Кава готова, і я зараз приступлю до читання книжки. Сподіваюся, що вона прям мене захопить і <laughs> я буду зацікавлена сюжетом. Так, у мене є ось такий рулетик. Я взяла собі до кави, я трошки перекусила, і це в мене такий десерт буде. Так, нагадую, книжка, яку буду читати, «Четверте крило». Якщо читали, напишіть в коментарях, як вам взагалі подобається, не подобається, і що читаєте, можливо, я теж на щось зверну увагу. Так що ось така у мене тут затишна атмосферка. Я зараз вмощусь під пледиком і буду читати. Я сьогодні домашня. Волосся можна було б помити, але для чого його мити, <laughs> якщо я вдома? Зараз я їм тортик, а загалом треба буде зайнятися своїм харчуванням, більш виваженіше ставитись до того, що я їм, коли я їм і як я їм, тому що мені дуже шкода ці зусилля, які я витрачаю на тренування, на спорт, просто перекреслювати, кенселити якимось необдуманим споживанням їжі. Я не скажу, що я якусь шкідливу їжу вживаю, але останнім часом мені здається, що я трошки переїдаю ввечері. Якийсь такий, знаєте, дисбаланс. До того, як я прийму основну там страву, я <laughs> займаюся тим, що таким, знаєте, там шматочок хлібчика, там шматочок огірочка, і ось це таке шматочки перед основною їжею, вони насправді дуже погано впливають на сам харчовий баланс, назвемо його так. От, тому задачу ставлю собі перед собою думати, що я їм, і трошки збалансованіше до цього підходити. Так, ну що, я поринаю в нову історію. І в мене вже тиждень ця книжка, але якось не було часу, коли читати. І, знаєте, коли ти продовжуєш якусь історію читати, дивитись, то ти з захопленням чекаєш на те, коли ти почнеш. А коли ти щось нове, ну, по крайній мірі, в мене так, то трошки відтягую цей момент, тому що думаєш, сподобається, не сподобається. От, але приступаємо. Я трошки почитала, прочитала небагато, але, бачите, ось буквально краплиночка. Але поки мені не дуже заходить. Ну, по-перше, це фентезі, чого я очікувала. Мабуть, у моїх дівчат закінчилася бібліотека, яка підходить для мене.
Але, ну, я прочитала сторінок 20-25, скільки там я прочитала, але, ну, типу, і ніби ми всі ці 20 сторінок стоїмо на місці, ніби практично нічого не відбувається. От. А хочеться щось таке, щоб аж от відразу були події, був розвиток подій. От реально у мене так було з дарами, з цими книжками, про які я говорила в попередніх влогах, які три книжки, трилогія. От просто я починаю читати, і мені цікаво, я вже втягнулася в історію. Ну, бляха, тут в мене поки що такого не відбувається. Не хочеться обсирати книжку, можливо, там ще ну, якби мене затягне. Ну, загалом, сюжет трошки не мій, але, ну, побачу, спробую ще почитати. Так, словом, вже вдома темно, вже пора йти готувати вечерю, тому я встаю з читання і йду на кухню.
Я вже приготувала вечерю. На вечерю у нас сьогодні макарони, рублені курячі котлетки, і у мене тут багато овочів, перець, помідорки. Ну, ніби дивишся на тарілку, вона повна, але насправді багато місця <laughs> займають овочі. І, ну, я не знаю, я ніби не займалася оцим хапанням чого-небудь, поки <laughs> готувала, тому сподіваюся, що з порцією я вгадала. Так, мені смачного і вам теж, якщо ви їсте.
Я вже прийняла душик, зробила собі чорний чай з лимоном. Я вам скажу, що зараз в ці прохолодні дні це якийсь такий для мене кайф після душику випити чаю, ось такого гаряченького з лимончиком, і просто чорний зараз мені заходить. Ну, в плані чорний з лимоном. І я прям зараз буду кайфувати. Зараз собі щось тут включу. Як завжди, мої торшерчики, не знаю, чи запалювати свічку чи ні, чи і без неї в мене тут затишок затишний. От, але, коротше, чайочок у мене зараз по плану.
Так, ну що, привітики. Вже наступний день, сьогодні неділя, я вже навела красу, зібралась, помила волосся, зробила макіяж. І зараз хочу вибратися з дому. У мене сьогодні максимально затишний, максимально теплий і осінній образ, щоб я могла відчути ось ту таку затишну осінь романтизовану. І хочу зараз проїхатись по магазинах. Коротше, зараз я вийду, сяду в машину і вам розповім про свої плани на сьогодні. Я сьогодні в худі, я сьогодні в джинсах, зараз вдягаю свою нову куртку і рухаємось вперед.
Я виїхала з дому. Я сьогодні хочу собі влаштувати ось ту романтизовану осінь із соцмереж. По-перше, я страшенно хочу булочку з корицею в якійсь затишній пекарні з капучино. Я не знаю, чи мені це знову ж таки, бляха, вдасться, тому що я планувала, що доща не буде, я лишу машину біля магазину, прогуляюся в пекарню.
Але не знаю, чи в мене буде бажання ходити під дощем, але все одно ми не зважаємо на це все, тому що я б могла подивитися на те, що почався дощ, лишитися вдома і просто провести час вдома. Сьогодні я хочу, по-перше, булочку, по-друге, я хочу сходити в JYSK, тому що коли ось така осінь, затишок вдома – це ось той фундамент, який нам допомагає її класно пережити і класно сприйняти. Я хочу ось цю лампу, знаєте, якщо ви бачили в JYSK, ось ці такі на батарейках класні, в блогерів вони попадаються, я теж собі таку хочу. Ось, так що такі в мене плани. Я сьогодні прокинулась, мені якось так затишком віє, така хмарна погода, ніби так сіро, і в принципі і вдома холодно, але мені чомусь такі затишні емоції навіяв цей ранок. Я поснідала своїми млинцями і почала збиратись, помила волосся і зараз тут вже виїжджаю. Єдине, що, звичайно, я його рівняла, робила гладеньким, сушила на браш, але я так розумію, що дощ внесе свої корективи в мою зачіску, тому ось так. Так, словом, я їду, у мене планів на сьогодні багато, я сподіваюся, що все буде так, як я хочу. Я вже приїхала, поставила машину біля JYSK. Ось тут ось така є алеєчка, і ми зробили кілька фоток. Коротше, в мене нежданно, негадано з'явилась компанія, і я не сама. Тому зараз прогуляємось, поки немає дощику. Подивимось булочку і потім йдемо в JYSK. Все ще в пошуках булочки з корицею. Теоретично я дивилась, має бути ось там пекарня, але це не точно, я не знаю. Тому зараз ми вже туди доходимо. Я спеціально лишила машину біля магазину, бо в мене в планах було прогулятися. Ми вже замовили. Коротше, булочок з корицею немає, дуже розстроїлась. Я взяла Спартак, це медовик, це брауні і капучино з какао. Коротше, така в нас буде булочка з корицею в такому вигляді. Ми тут сіли на вулиці, на вулиці хороша погода стала, сонечко виходить, тому то. Коротше, Юля хотіла зробити фотку. Нова курточка, нові джинси. Таке воно життя. Я сподіваюся, що воно відітреться. Ах. На курточці то не буде видно, як я буду йти, <laughs> навірно. А джинси то трошки будуть <laughs> засрані. Все.
Все сказали? Все, виключай. Такий тортик. Мені здається, тут якась є чорнична прослоєчка. Але, ну, непоганий. І кава, до речі, теж смачна. Все, ми вже вийшли. Не скажу, що прям задоволені тортиками. І в мене сідає телефон, тому я не знаю, що я буду знімати у JYSK. Але зараз ми вже прямуємо до JYSK. Подивлюся на всякі різні домашні штучки. Взагалі класна погодка така чудова, сонечко виходить. Я <laughs> з плямою. Поки в мене ще працює телефон, тут уже прям Різдво-Різдво. Дивіться, яка вся краса. Але в мене скоро вимкнеться телефон, тому я вам багато не познімаю. Прям цікава доволі кружечка. І ось такі є підставочки у формі зірочки, сюди можна якісь цукерки покласти. Коротше, я вже вдома, я в своїй теплій старій піжамі. Можливо, вона не зовсім моя естетика, але мені в ній тепло, комфортно і затишно. Я прийшла додому, поставила телефон на зарядку, бо в мене лишалось 2%. І давайте покажу, що я купила в JYSK. По-перше, я купила ось таку лампу. Я її хочу поставити в спальні. Вона ось так от світиться. Можна тут робити менше, можна робити ще менше, можна ось так от. Я їхала за однією лампою, вона така, вона траплялася в блогерів, її вже багато хто має. І якщо не полінуюсь, то вставлю фотку. Але мені трапилась ось ця, мені здається, що ця така новенька, ніхто її ніде не бачив, тому я вирішила її взяти. Словом, я планую її поставити в спальні, але вона в мене буде така, знаєте, переносна, коли десь треба буде щось затишно зняти, коли потрібно буде ось таке затишне світло, я її просто взяв, <laughs> поставив там, де знімаєш, і все, вона без проводів, без нічого, тобто вона на батарейках, зручно її використовувати в зйомках. Ось, і взяла ось такий стакан, це взагалі для зубних щіток, але я хочу його використати для своїх пензликів для макіяжу, і мені здається, що воно ось так от буде гармоніювати. Воно прям не на 100% відповідає по кольору, але тим не менше, мені здається, що буде норм. Хочу трошки перезмінити те, як в мене виглядає зона в спальні, тому я, напевно, зараз піду цим займусь. Словом, от такі в мене покупочки, більше нічого не брала. Класно погуляли, класно посиділи. Єдине, що булочку з корицею я так і не з'їла, купила в Новусі. Вона, мабуть, на завтра буде на сніданок, але вона теж не прям <laughs> супер, мені здається, буде смачною. Так, відбираю упаковки, етикетки І йду зараз в кімнату, це все розставлю.
Це я вже тут все поставила, ну от так от буде виглядати. Мені здається, що доволі так затишно можна вранці, коли там щось знімаєш, якісь сторіки, або, наприклад, так само влоги, які я знімаю, це все вмикати, і буде доволі затишно. Воно так класно виглядає на відео. Поставила тут лампу, ось тут ось цей стакан з пензликами, і тут на ось цю дерев'яну підставочку туалетну воду і свій годинник. Ну, ніби <laughs> вона трошки замаленька, але <laughs> fail. Ладно, я зараз тут трошечки переіначу. Коротше, у мене раніше був ось такий листочок, я зараз подумаю його, куди можна діти. І тут у мене теж була ось така прозора підставка. Її, по-перше, треба вже помити, бо вона, напевно, запилилась, і вона вже все одно затерлась, тому я вирішила ось так зробити. Так що я тут трошки сьогодні оновила інтер'єр, і мені здається, що ось це додавання затишку вдома, воно настільки важливе, настільки воно, не знаю, доповнює атмосферу. У мене сьогодні взагалі якийсь такий затишний день, я вам казала, зловила ту нотку затишку. І ось додати ось такі якісь нотки, там, <laughs> правда, цей червоний дезодорант, але, ну, там йому місце. От, і додати цю нотку затишку, мені здається, що це прямо ідеально. Так, сьогодні їсти готує Вадімчик. І, як завжди, у нього проблеми з таймінгом. Вже пізня година, а ми ще не кормлені. Але чекаю, поки зготується. Так, я вже все. Мощусь на диван відпочивати. Зробила собі м'ятний чай з лимоном. І я зараз собі щось включу подивитись, і я сьогодні повністю задоволена цим днем. Єдине, що я не зробила з того, що я хотіла, це не зробила тренування. Але я гарно провела день, і на завершення ось такий от чайочок після душику і щось дивитись. Це ідеально. Так, дивіться, з приходом холодів я згадала, що в мене є кицька. <laughs> Вона вже тепер хоче бути вдома, не хоче десь соватись по вулиці. Так, ну що, добрий ранок. У мене на сніданок сьогодні бутерброд з ковбасою і такі булочка з корицею. Я її таки вчора купила в Новусі. Я не впевнена, що вона буде смачна, але <laughs> я її взяла. Все, в мене кава, сніданок, і я йду снідати і буду збиратись. Так, все, я вже готова. Я сьогодні в своїх коричневих легінсах і худі. Я прям не можу вилізти з цього худі, мені дуже затишно і тепло в ньому. Ось макіяжик мій звичайний. Обожнюю, як виглядає цей блиск на губах, прям <laughs> робить їх такими дуже соковитими. І виходжу. Так, все, я вже сідаю в машину. Я сьогодні не на роботу, вирішуємо деякі питання, так що їдемо з Вадимчиком разом. Ось, так що
Такі от справи в нас. Я думаю, що до обіду я десь планую повернутися додому. І в мене ще буде час трошки попланувати свій контент, всякі такі штуки поробити.
В попередньому кадрі я сказала, що мені подобається, як виглядають мої губи з блиском, <laughs> але не сказала, з яким. Якщо ви мене дивитесь, то ви мали би здогадатися, про який блиск я говорю. Я говорю про ось цей від Vera Beauty в відтінку Cream Caramel. І він дійсно такий, як нібито, знаєте, я підколола губи. Я прям їм, не знаю, <laughs> таку рекламу зробила, що, не знаю, мені б мали додатково ще заплатити, але <laughs> ну, насправді мені просто подобаються продукти від цього бренду, справді. І я щиро рекомендую те, що подобається саме мені.
Переставила камеру, щоб було видно мене. Сьогодні вже насправді наступний день. Я щось вчора трошки закрутилась, замоталась і більше нічого не знімала. Сьогодні ми теж трошки мотаємось по справах. І я от поки чекаю, <laughs> вирішила вам розповісти, про який же ж блиск я говорю. Насправді, я вже теж неодноразово говорила, що я для губ люблю використовувати олівець для брів. Злегка так підкреслити, злегка обвести форму, звичайно, не тиснути його до максимальної насиченості, а буквально легко торкаючись, обвести контур губ, трошечки підтушувати біля контуру. І от з додаванням цього блиску реально губи виходять такі, нібито я їх підколола. І прям дуже мені подобається. Я зараз дуже рідко використовую якісь помади. Матових я взагалі вже не пам'ятаю, коли в мене щось було, і нічого такого не купую. У мене ще лишились такі з атласним фінішем від Patricia Ledo класні, і такий трошечки бархатистий. Не зовсім матовий, але справді трошки бархатистий. Але зараз періодично, точніше не періодично, а по максимуму використовую блиски, помади не використовую. Коротше, я сьогодні знову в своїй куртці, ну поки отак от <laughs> це, вдягнула свій старий гольф, але я його прям дуже люблю. Скільки в мене гольфів не було після цього, цей мені найкращий. Йому вже стільки років, що соромно сказати, але я його прям по максимуму люблю. Він зручний, він комфортний і, як бачите, <laughs> носиться довго.
Так, я вже вдома зробила тренування. Я зараз трошки пропускаю з тренуваннями, трошки лінуюся. Десь в мене виходить в середньому 2 рази в тиждень, але я війду в свій графік і <laughs> буду робити 3 рази на тиждень. Бо, знаєте, не хочеться, щоб от ті всі мої досягнення пішли десь там коту під хвіст, і хочеться продовжувати себе тримати в формі, в тонусі і покращувати свій фізичний стан. І загалом не хочеться здаватися.
Там, типу, десь там від чогось відмовлятися, тому що в мене десь бракує часу. Але, ну, 2 рази в тиждень в мене точно є. Але зараз теж буду робити по своєму старому графіку 3 рази в тиждень. Сьогодні робила на низ і закінчила вакуумом. Так свіженько сьогодні виглядає рум'янець на щічках. Я сьогодні вперше за довгий період використала сухі рум'яна, бо ціле літо я використовувала тільки кремові, чогось мені не хотілося використовувати сухі. Сьогодні використала ось ці свої від Dior. Люблю їх, бачите, вони так отак гарнесенько, так прозорим слоєм гарно лягають на щічки, і мені прям подобається. Дивлюсь на себе, така свіженька, гарненька, коротше, класно. Так, народ, я тут як ваш провідник в світ нових серіалів, ділюсь новим серіалом, який дивлюсь, «Дівчина мого сина». Такий вже, знаєте, дорослий серіал, бо попередні були такі підліткові. Багато з тих, що я дивилась. Коротше, ну, ніби так, знаєте, затягує. Зараз тут 6 серій, не знаю, буде другий сезон чи не буде. Зараз буду дивитись четверту. Зробила собі чай, повмикала всі свої торшери. Зараз пропадаю за переглядом серіалу і на цьому буду завершувати влог. До нових зустрічей, па-па!